Я люблю тебе, моє ранкове місто, за грайливе сонце і за небо чисте, за легкого вітру дотики ласкаві, за садів зелених коси кучеряві.
Дорогі трускавчани та гості нашого міста, щиро вітаємо вас з Днем міста та з Днем медичного працівника. Бажаємо, щоб наше місто стало місцем для щасливих зустрічей та радісних подій, щоб всі мешканці та гості нашого міста насолоджувалися красою нашого краю та кожною хвилиною, проведеною в нашому славному місті. Зі святом тебе, Трускавець!
Спокій тут завжди панує, тиха радість для сердець. День народження святкує наш курортний Трускавець. Тут здоров'я поновляють сотні тисяч чоловік. П'ють нафтусю й розквітають, приїжджають з року в рік.
Рідне місто моє, рідний мій Трускавець, прикипів ти красою до людських сердець. Тут краса неймовірна, карпатські тут гори. Тут ліки від Бога, люди говорять. Але в нас не просто джерельна вода. Вона трошки солона, трошки гірка і з запахом дивним, з карпатських глибин. Єдина у світі джерельцем таким, бо Нафтуся єдина у цілому світі, лікуються нею дорослі і діти. Намолений Богом спокійний тут край, він зраненим людям прихисток дав, щоб відпочило й тіло, й душа. Їх вигнала з дому проклята війна. Розбрелися по світу знедолені люди, але рідний край свій вони не забули. Діждемося, війні тій настане кінець, а поки що рідним їм став Трускавець. І в день цілителя Пантелеймона, в день медика, в день Трускавця я бажаю нам всім, щоб прийшла перемога, щоб засяяли радістю наші серця.
Дорогі трускавчани, шановні медики, мої колеги, шановні гості міста, з нагоди Дня Святого Пантелеймона, з нагоди професійного свята Дня медичного працівника і з нагоди Дня міста всіх вітаю з цим потрійним святом. Для нас основним завданням це зберегти людський ресурс. І от стоять позаду мене діти, багато дорослих, багато внутрішньопереміщених. І за цей весь час, за ці 4 військові роки, Ми всіми силами доклались до того, що Трускавець живе, Трускавець є принадливий, Трускавець приїжджає дуже багато людей відпочити. Трускавці знайшли свій тимчасовий прихисток дуже багато наших українців, які постраждали під час війни. Ми намагаємося, щоб для всіх них Трускавець був другим домом. І так воно і є, бо тому що це місто здоров'я, місто щасливих людей, місто людей, які не ототожнюють себе з іншою країною, крім України. Тому всі ми тримаємо кулаки за нашу спільну перемогу, всі працюємо, важко працюємо над цим, і всі шануємо один одного, всі поважаємо один одного, тому що ми справжні українці. Слава Україні!
Трускавець – прекрасне місто, це усім відомо, звісно. Тут дорослі й малюки проживають залюбки. Тут родились, нас хрестили, тут в садочок ми ходили, тут щодня йдемо до школи, не забудемо ніколи. А як досягнемо мрій, Трускавець прославим свій.
Рідне місто вітаєм в день свята, бажаємо миру в душі й над землею. Хай щастя приносять і будні, і свята, хай дні лиш хороші приходять до хати. Хай буде життя, мов букет запашний, і будуть у ньому лиш квіти потрібні. Любов і добро, довгий вік золотий, і щастя, і радість, і друзі, і рідні.
Нехай наше місто міцніє, цвіте, багатіє. Нехай воно займає особливе місце в душі кожного мешканця та гостей нашого міста. З днем народження, наш любий Трускавець!
Трускавець – найкраще місто на землі. Для кожного з нас воно означає щось дуже важливе. Хтось тут народився і провів щасливі роки дитинства. Хтось зустрів тут своє перше кохання, хтось добився своєї першої перемоги, а хтось здійснив заповітну мрію.
Трускавчан сьогодні я вітаю з святом. Бажаю від серця здоров'я багато, мужності, сили, натхнення в роботі, спокою, щастя від рідних турботи. Хай доля сміється калиною в лузі, живіть колі вірних і хороших друзів. Зичу вам миру, радості й тепла, щоб повернулися всі, кого війна взяла. Хай поруч крокують вірність і кохання, хай здійсняться всі ваші мрії та бажання.
Вітаю з днем народження нашого міста. Бажаю якнайшвидше мирного неба над головою, спокійного сну без сирен і тривог, світлого блага, маленьких та великих радощів, взаємоповаги, чудесних можливостей зростання та розвитку.
Сьогодні ще одне важливе свято для нашого міста – День медичного працівника.
Щиро вітаємо усіх причетних. Нехай у ваших серцях завжди живе любов до своєї справи, а в руках цілюща сила.
Ви всім життя рятуєте, нас кожен день лікуєте, виганяєте щодень кашель, нежить і мігрень, помагаєте на світ малюкам родитися і серцям стареньким рівно в грудях битися.
Дай вам Бог за це здоров'я, самим не хворіти, в радості, добрій любові, сто літ ще людям послужити.
Живи, наш рідний Трускавець, вітчизна люба, мила. Ти процвітай ще сотні літ, хай кріпнуть твої крила. Ти полонив мільйон сердець, зцілив і дав надію. Квітуй, наш красень Трускавець, ти наша гордість й сила.
Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Я люблю тебе, моє святочне місто, за пісні, що тут співають урочисто, за моєї мови кришталеву воду і за славну долю рідного народу. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я. Місто моє кольорове, пісня моя веселкова, казка дитинства моя, в тебе закохана я, в тебе закохана я.